Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Щойно зрозумівши істину, ти повинен втілювати її в життя. Божа робота й слово призначені для того, щоб спричинити зміни у вашому характері. Його мета полягає не лише в тому, щоб ви зрозуміли або дізналися про його роботу та слово. Цього недостатньо. Ти людина, яка має здатність розуміти. Тому в тебе не має виникнути труднощів із розумінням Слова Божого. Адже більша частина Слова Божого написана людською мовою, і він говорить дуже ясно. Наприклад, ти цілком здатний навчитися того, що Бог хоче, щоб ти зрозумів і практикував. Це те, що нормальна людина, здатна до розуміння, має вміти робити. Зокрема, слова, які Бог говорить на нинішньому етапі, особливо ясні та зрозумілі. І Бог вказує на багато речей, на які люди не зважали, а також на всілякі людські стани. Його слова всеосяжні та ясні, як світло повного місяця. Тож тепер люди розуміють багато питань, але все ще чогось не вистачає – людей, які втілюють його слово в життя. Люди повинні переживати всі аспекти істини в деталях, досліджувати й шукати її ретельніше, а не просто чекати, щоб увібрати все, що їм стало доступним. Інакше вони стають не більше, ніж дармоїдами. Вони знають Слово Боже, але не втілюють його в життя. Така людина не любить істину та зрештою буде вигнана. Бути як Петро тисяча дев'ятсот дев'яностих років означає, що кожен із вас повинен втілювати в життя Боже Слово, по-справжньому входити у свій досвід і здобувати значніше просвітлення у своїй співпраці з Богом, яке буде постійно зростаючою допомогою для вашого власного життя. Якщо ви прочитали багато Слова Божого, але розумієте лише значення тексту, і вам бракує прямого пізнання Слова Божого через свій практичний досвід, тоді ти не знатимеш Слова Божого. Що стосується тебе, Боже Слово – це не життя, а просто безживні букви. І якщо ти живеш лише в дотриманні безживних букв, тоді ти не можеш зрозуміти суть Божого Слова і не зрозумієш Його волю.
Лише тоді, коли ти проживеш Його Слово на своєму реальному досвіді, тобі відкриється духовний зміст Божого Слова. І лише через досвід ти можеш зрозуміти духовне значення багатьох істин і розкрити таємниці Слова Божого. Якщо ти не втілюєш Його Слово в життя, то яким би ясним воно не було, усе, що ти зрозумів, це пусті букви та вчення, які стали для тебе релігійними правилами. Чи не це робили фарисеї? Якщо ви практикуєте й відчуваєте Слово Боже, воно стає для вас практичним. Якщо ти не прагнеш втілювати його в життя, тоді Боже Слово для тебе є не більше, ніж легендою про третє небо. По суті, процес віри в Бога – це процес, у якому ви проживаєте Його Слово, а Він здобуває вас. Або, кажучи ясніше, вірити в Бога означає знати, розуміти, випробовувати на досвіді та проживати Його слова. Такою є реальність вашої віри в Бога. Якщо ви вірите в Бога і сподіваєтеся на вічне життя, не прагнучи втілювати Слово Боже в життя та входити в дійсність істини, тоді ви нерозумні. Це все одно, що піти на бенкет і лише дивитися на їжу та запам'ятовувати ласощі, нічого не скуштувавши. Це все одно, що нічого там не їсти й не пити. Хіба така людина не була б нерозумною? Істина, якою повинна володіти людина, міститься в Слові Божому. І ця істина найбільш корисна та помічна для людства. Це тонізуючий напій та пожива, яких потребує ваше тіло. Це те, що допомагає людині відновити свою звичайну людськість. Це істина, якою людина має бути споряджена. Чим більше ви практикуєте Боже Слово, тим швидше ваше життя розквітне, і тим яснішою стане істина. У міру зростання в духовному стані ви ясніше бачитимете речі духовного світу та матимете більше сил, щоб перемогти сатану.
Велика частина істини, яку ви не розумієте, стане ясною, коли ви втілите Слово Боже в життя. Більшість людей задовольняються простим розумінням тексту Божого Слова і зосереджуються на спорядженні себе вченням, а не на поглибленні свого досвіду на практиці. Але хіба це не шлях фарисеїв? Тож як фраза «Слово Боже – це життя» може бути для них дійсною? Життя людини не може розвиватися лише завдяки читанню Божого Слова, а тільки тоді, коли Боже Слово втілюється в життя. Якщо ти переконаний, що для того, щоб мати життя та духовний стан, потрібно лише розуміти Слово Боже, тоді твоє розуміння спотворене. Справжнє розуміння Божого Слова відбувається, коли ти втілюєш істину в життя, і ти повинен усвідомити, що тільки втілюючи істину в життя, можна її зрозуміти. Сьогодні, прочитавши Слово Боже, ти можеш просто сказати, що ти знаєш Боже Слово, але не можеш сказати, що ти його розумієш. Дехто каже, що єдиний спосіб втілювати істину в життя – це спочатку зрозуміти її, але це правильно лише частково і, звичайно, не зовсім точно. До того, як пізнати істину, ти не прожив цієї істини. Відчуття, що ти розумієш те, що чуєш у проповіді, не є справжнім розумінням. Це лише оволодіння буквальними словами істини. І це не те саме, що розуміння її справжнього значення. Саме лише поверхове знання істини не означає, що ти справді її розумієш чи маєш знання про неї. Справжнє значення істини приходить після того, як переживеш її на власному досвіді. Тому лише переживши істину, ти можеш її зрозуміти. І лише тоді ти можеш зрозуміти її приховані частини. Поглиблення свого досвіду – єдиний спосіб осягнути додаткові значення та зрозуміти суть істини. Тому ти можеш ходити всюди з істиною, але якщо в тобі немає істини, то навіть не думай намагатися переконати членів своєї родини, а тим більше релігійних людей. Без істини ви схожі на тремтливі сніжинки, але з істиною ти можеш бути щасливим і вільним, і ніхто не зможе напасти на тебе.
Якою б сильною не була теорія, вона не може подолати істину. З істиною можна похитнути сам світ і зрушити гори й моря. Тоді як за браком істини міцні міські стіни червою перетворяться на руїни. Це очевидний факт. На нинішньому етапі життєво важливо спочатку пізнати істину, а потім втілити її в життя та оснастити себе правдивим значенням істини. Ви повинні прагнути досягти цього. Замість того, щоб просто змушувати інших слідувати твоїм словам, ти повинен спонукати їх слідувати твоїм практикам. Лише так можна знайти щось значуще. Незалежно від того, що тебе спіткає, незалежно від того, з ким ти зіткнешся, поки в тебе є істина, ти зможеш вистояти. Слово Боже дає людині життя, а не смерть. Якщо після прочитання Слова Божого ти не оживаєш, а досі мертвий, то з тобою щось не так. Якщо через деякий час після того, як ти прочитав багато Божого Слова і почув багато практичних проповідей, ти все ще перебуваєш у стані смерті, то це доводить, що ти не той, хто цінує істину, і не той, хто її прагне. Якби ви справді прагнули здобути Бога, ви б не зосереджувалися на тому, щоб оснаститися вченням та використовувати зарозуміле вчення, щоб навчати інших, а натомість зосередилися б на переживанні Божого Слова та втіленні істини в життя. Хіба не це вам зараз варто прагнути збагнути? Бог обмежений в часі для здійснення своєї роботи в людині. Тож яким може бути результат, якщо ти не співпрацюєш із ним? Чому Бог завжди хоче, щоб ви втілювали Його Слово в життя, щойно ви його зрозумієте? Це тому, що Бог відкрив вам свої слова, і вашим наступним кроком є насправді втілювати їх у життя. Поки ви втілюватимете ці слова в життя, Бог виконуватиме роботу просвітлення та керівництва. Ось як це має бути зроблено. Слово Боже дозволяє людині розквітнути в житті і не має засад, які могли б змусити людину відхилитися або стати пасивною. Ти кажеш, що ти прочитав Боже Слово та втілив його в життя, але досі не отримав жодної роботи від Святого Духа. Твої слова можуть обдурити лише дитину.
Інші люди можуть не знати, чи правильні твої наміри. Але, як ти гадаєш, хіба можливо, щоб цього не знав Бог? Як це так, що інші втілюють Слово Боже в життя й отримують просвітлення Святого Духа, а ти втілюєш Його Слово в життя й не отримуєш просвітлення Святого Духа? Хіба в Бога є емоції? Якщо твої наміри справді правильні і ти готовий співпрацювати, тоді Божий Дух буде з тобою. Деякі люди завжди хочуть встановити власний прапор. Але чому Бог не дозволяє їм піднятися й очолити церкву? Деякі люди просто реалізують свою функцію та виконують свої обов'язки. І, самі того не усвідомлюючи, здобувають Боже схвалення. Як це можливо? Бог досліджує найпотаємніше серце людини. І люди, які прагнуть істини, повинні робити це з правильними намірами. Люди, які не мають правильних намірів, не можуть встояти. По суті, ваша мета полягає в тому, щоб дозволити Божому Слову діяти всередині вас. Іншими словами, це означає мати справжнє розуміння Божого Слова під час його практики вами. Можливо, ваша здатність осягнути Боже Слово слабка, але коли ви втілюєте Слово Боже в життя, Він може виправити цю ваду. Тому ви повинні не тільки знати багато істин, але й втілювати їх у життя. Це те, на чому слід зосередити найбільшу увагу та що не можна ігнорувати. Ісус витерпів багато принижень і багато страждань за свої тридцять три з половиною роки. Він так сильно страждав просто тому, що практикував істину. У всіх речах втілював волю Божу та дбав лише про неї. Він не зазнав би цих страждань, якби знав істину, але не втілював її в життя. Якби Ісус дотримувався вчення євреїв і пішов за фарисеями, то Він не постраждав би. Ти можеш навчитися з вчинків Ісуса, що ефективність Божої роботи над людиною досягається завдяки співпраці з людиною. І це те, що ви повинні визнати. Чи страждав би Ісус так, як Він страждав на хресті, якби не втілював істину в життя? Чи міг би Він підносити таку скорботну молитву, якби не діяв згідно з Божою волею?
Отже, ви повинні страждати заради втілення істини в життя. Ось якого страждання повинна зазнати людина.